57 250 євро за повнорозмірний кросовер Volvo XC90 25-го року, 26-го модельного. Покажу авто детальніше. Маємо по наявності в місті Одеса ось такий екземпляр. Колір Vapor Grey, 20 колеса, B5, 250 сил з м'яким гібридом. Адаптивні амортизатори у нас, камера задня, передні, задні парктроніки, безключовий на всіх дверях, електропривід кришки багажника, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, матрична оптика з вмінням вирізати попутних зустрічних машин одночасно до 5 об'єктів. В тіні має ось такий вигляд, на сонці розкривається в іншому кольорі абсолютно. Салон, колір кардамон, дуже подобається клієнтам, зараз дуже популярний варіант. Ось такий вигляд має. Електрорегулювання водія і у пасажира плюс пам'ять сидінь у водія і у пасажира, підігрів лобового скла, підігрів керма, передніх, задніх сидінь, двозонний клімат, сучасна мультимедіа 11,3 дюйма з навігацією на базі Android. Можна встановлювати додатки типу Waze, YouTube Music та інших, які доступні для Android Auto. Ось такий вигляд має салон, чорна стеля, світлий салон, дуже практичний матеріал. Це у нас екошкіра на основі вініла, дуже міцний, вже перевірений на тестовій машині, 1,5 роки їздили. Навіть натяків за 12 тисяч, натяків на якихось заломи, зам'ятини абсолютно немає. Ось така прошивка в нижній частині. Приборна панель повністю електронна, 12,3 дюйма. Вставки текстиль, шкіра, метал, алюміній. Все на місці. Ось такий екземпляр по наявності. Маємо ще в кольорі в такій самій комплектації Mulberry Red, це червоно-чорний колір. Та в інших комплектаціях від 57 250 євро. Багато машин на Грушевського 39/3 в місті Одеса. Будемо раді вас бачити. Маємо на тест-драйві весь модельний ряд, бездротова зарядка. Все на місці, запуск кнопочкою, мультимедіа, адаптивний круїз, пам'ять, Підігрів, ну навіть видно, навіть він відблискує. Підігрів лобового скла, пам'ять у пасажира, подовження сідушки, ця частина подовжується, зона попереку само собою регулюється, висота регулюється окремо тут, висота сидіння само собою, все як має бути. Дуже гармонійно виглядає шкіра плюс текстиль плюс алюміній. Також тут є підсвітки по колу, весь автомобіль. Безрамкове дзеркало з автозатемненням, зовнішні дзеркала, до речі, також автозатемняються. Тому завітайте до нас на Грушевського. Будемо раді вас бачити кожного дня з 9 до 18, в суботу до 15. До нових зустрічей.